Можемо починати. Будемо починати. Отже, шановні депутати, засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сто сімдесят шість нуль два один сімнадцять. Для участі у роботі позачергової п'ятдесят четвертої сесії е, зареєструвалось тринадцять депутатів, відсутні депутати Списивцев, Бавкова, Грохольський, Завірюха, Ільєнко, Лобзенко, Кулик, Сосула, Шевченко. Таким чином, відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, сесія правомочна, якщо приймає участь половина від складу депутатів. Таким чином, керуючись статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову п'ятдесят четверту сесію Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих під час російської агресії проти України.
Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. На порядок денний запропоновано було чотири питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Медвінінвест», про затвердження цільової програми Медвинської територіальної громади «Турбота» на двадцять четвертий рік в новій редакції, про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцять другого дванадцятого про місцевий бюджет, це щоб виплатити ну, пораненим на сьогоднішній день, і там по освіті була пропозиція, і про місцевий бюджет сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Окрім цих питань, ми з вами дискутували середа, четвер, п'ятниця, і ви радили визначитись заступником. Отже, я визначився заступником і е, хочу внести два до порядку денного питання щодо, ну, почнемо з заступника, затвердити на посаду заступника Медвинського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Адамовича Романа Володимировича з першого січня двадцять четвертого року. А до цього тоді відно, відповідно до перед цим рішення про е, затвердження структури Медвинської сільської ради для того, щоб у нас знову, ну, з'явився заступник, як ми про це з вами говорили. Це з приводу моєї пропозиції до порядку денного два пункти. І
Так, і я ще хочу додати одне питання. За усною пропозицією депутатів, а також відповідно до е, постанови Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят вісім, е, хочу внести м, до порядку денного питання про преміювання та встановлення надбавки та надання матеріальної допомоги Медвинському сільському голові у дві тисячі двадцять четвертому році.
отже, е, оскільки три питання із, якщо сіми, не пройшли ще комісії, згідно регламенту, на сесію можуть виноситись питання, які пройшли комісії. Я пропоную оголосити наразі перерву для того, щоб або зробити спільну комісію, щоб обговорити ці питання, або, або я пропоную, або згідно регламенту ті комісії, які повинні розглянути тоді пропозиції. Отже, наразі оголошую перерву і прошу зараз, е, прошу зараз по цьому питанню.
Я по питанню порядку денного.
Да, да, будь ласка, по порядку денному.
У мене питання, а чому на цю сесію не війшли а, питання земельні, які були вставлені на, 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 на попередньо?
Тому що земельна комісія не збиралась.
Ну, ми зараз можемо зібратися розглянути.
Ну, я голова земельної комісії.
Земельні питання.
Не було від нього питань. У нас є важливі питання, він не, не пропонував ці питання включати.
Голова комісії винен чи чому? Я не розумію.
Ну, голови, від голови комісії не було на цю сесію пропозиції.
Ну, ви формуєте порядок денний.
Так не було, комісія не збиралась. Ми сказали Володимир Миколайович, що
Ну, так давайте зберемося.
Там є одне питання, по якому поїхати треба.
в січні місяці.
Е, По, по виїзне точно одне є, як мінімум.
Володимир Миколайович запропонував це питання на січень місяць перенести. Тому я виходив з цього.
А в місячний термін ви вкладаєтеся?
тридцять днів, правильно?
Ну, є голова комісії, я ж його не заставлю, скажімо так, робити його роботу, коли він не може її зробити. Отже, пропоную. Е, є питання, да.
Геннадій Петрович, ще одне питання. Наша пропозиція була по змінах до бюджету, запропонованим вашим на двадцять четвертий рік. Ви внесли на розгляд?
Дивіться, ваша пропозиція руйнівна, е, тому вона не може бути.
Ні, вона не руйнівна.
Я прошу, дивіться, ну давайте відверто.
Для чого ми зібралися?
Е, ви задали питання, я відповім. В вашій пропозиції чітко написано мінус два мільйони з комунального підприємства.
Ми обґрунтувати можемо це на, на засіданні комісії.
Підождіть, я, я не кажу, що ваші пропозиції е, там, ну, от в такому форматі, ну це трошки не так.
Геннадій Петрович, якщо це земельні питання, голова комісії е, не вийшло, він не зібрав, да, нас е, чи там своїх членів комісії. Якщо у нас є голова фінансової комісії, нехай він поставить нашу пропозицію на порядок денний комісії, ми розглянемо і поставимо на сесію.
Дивіться, ще раз, в мене по бюджету я з- пропозиція наступна. По бюджету. Нам треба прийняти бюджет. Е, в січні місяці, як ви пропонували, як ми...
Геннадій Петрович, фінансова комісія.
з- Дайте, я- дайте я докажу. Дайте я докажу.
Будь ласка.
Минула сесія була задарма чи що?
Значить, е, ще раз. Питання бюджету, важливі питання, ви самі розумієте.
Земельні питання також важливі.
Тобто до чого тут земельне, Олександр Павлович?
Тому що там є питання про оренду землі. Це також бюджетні кошти.
Ну, Володимир Миколаївич ж відповів. Ми зараз про яке питання? Про бюджет чи про земельні?
Правильно. Ми про питання взагалі, які потрібно розглянути.
Про бюджет. Дивіться, е, ви ж не дослухали пропозицію. Пропозиція прийняти бюджет і далі, от ви запропонували, комунальне підприємство відповіло, що...
Ми можемо обґрунтувати на комісії свою пропозицію. Дайте нам можливість.
Та нема питань, питання в іншому. Що мінус два мільйони для ка пе це означає закриття і скорочення роботи ка пе.
Ні, це не означає. Ми вам це, ми вам це
Ні, не маніпулюйте, це неправда.
Правда. Ну от,
Ні.
неправда. Ми це обґрунтуємо і
можна Олесю.
Не хочу я.
Давайте, я пропоную провести, дивіться, все рівно фінансова комісія повинна бути для того, щоб ухвалити ці бюджет, бюджетні питання.
докажемо. Ми два дні плідно працювали. Святий день.
Тому ви маєте,
Ставте на ставте, визначайте порядок
Геннадій Петрович, а ті
маєте...
денний.
питання, що були проголосовані минулої сесії, ви що, вето наклали чи що?
Дайте я докажу, дайте я кажу. Ще раз. Ну давайте без... Давайте так, шановні.
Ні, ну як?
Будуть е, скандали, буде перерва. Будемо засідати до одинадцятої.
Які скандали?
Не буде.
Не буде.
Не буде.
Давайте без скандалів. Будь ласка.
Ну будемо засідати тоді.
Да, давайте так.
Не буде просто прийнятий бюджет із-за вас.
Ще раз. Ні. Значить,
Ставте, ставте тоді питання, будь ласка, по, або будемо голосувати в ручному режимі.
не порушуйте регламент, я відповідаю Олександру Павловичу. Зараз пропозиція зібрати дві комісії. Перша по турботі, але по турботі, оскільки нема представників комісії, це
Можемо спільні комісії. Ви ж тільки що запропонували спільну комісію зібрати.
Олександр Павлович.
Вибачте.
А що по турботі не можна на бюджет взяти?
Якщо ви будете поважати право на відповідь, то ви отримаєте інформацію.
Там, там стосовно фінансів.
Не перебивайте. Отже, оскільки нема бюджетної комісії, це питання може розглядати фінансова комісія, так?
Бюджетна є, фінансова це те ж саме.
Ну, вибачте, нема як і по турботі, гуманітарної комісії, так. Отже, треба визначитись, яка комісія буде розглядати, і ми всі тут, будь ласка, можемо провести комісію і розглянути ці питання. Далі е, включаємо в порядок денний, голосуємо, ну далі по процедурі.
Дякую.
Да? І
У мене ще запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви підписали ті всі рішення, які прийняті на попередній сесії?
рішення підписані. З приводу рішення підписані, е, з приводу нової редакції «Турбота» пропозиція до десяти тисяч військовослужбовцям, які на передовій.
Усі.
Тому і це виноситься, там же ж почитайте, про за...
До десяти тисяч і тисяч.
до десяти, ну послухайте, до десяти тисяч це до десяти тисяч.
Ми вас слухаємо три роки.
Ігнат Петрович, не грайте словами.
Тисяча гривень, це теж до десяти тисяч. Будь ласка, цифру цю фіксовано.
Це не тільки, це не тільки моя пропозиція.
Ні, це не ваша пропозиція, це наша пропозиція. До десяти тисяч тисяча, я ще раз нагадую.
Наша пропозиція
Андрію, будь ласка, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Тому, тому суму цю ставте фіксу. Я не кричу. Я не кричу.
не до десяти, а десять тисяч
Дивіться, зараз буде комісія.
Я не кричу.
на одну особу.
Шановні, ще раз, пропозиція депутатів.
Будь ласка, поставте фіксовану суму десять тисяч.
Андрій, будь ласка.
Депутати не до десяти пропонували, а чітко
На комісії. Ну, І
Чого?
десять тисяч на
було
Проголосували на
Ну,
тисяч.
одну і
дивіться,
сесії.
проголосували.
ви бачите різницю? Ви кричите, ви кричите.
Не грайте словами. А ви маніпулюєте!
Я висловлюю те, що записано. Ви ж не даєте доказати.
Не до десяти, а десять.
В проєкті, який йде на комісію, я оголошую, щоб всі почули. Написано, Володимир Михайлович, Олександр Павлович, Віра Михайлівна, написано, я констатую факт. До, як викладено, до десяти тисяч військовослужбовців, які безпосередньо в місця бойових дій. Оце йде зміни до турботи.
Але там чотириста тисяч в рамках стоїть. Це правильно говорить Андрій.
Да, в рамках чотириста тисяч. Да, дійсно. Тепер, з приводу бюджету, на наступний рік пропонується те, що первоначально пропонувалось, чотириста тисяч.
Я знаю. десять фіксовано. Буде в нас
Позиція наступна. Ми не знаємо, що буде в наступному році. Зараз ваша пропозиція по бюджету. Да? Ну, давайте розберемося з цим, але йдемо далі. Зняти два мільйони звідти і покласти, дайте я закінчу, на цю програму. Я виходжу з того, що допомога повинна виходити з тих коштів, які є. На сьогоднішній день те, що ми побачили, і фінвідділ, це ж спеціалісти готували.
Ми ж побачили також, зараз покажемо.
Я не кажу, що те, що ви запропонували, не є пропозицією. Да, це дійсно, звісно, пропозиція зняти з ка пе «Медвін-Інвест», з комунального підприємства громади два мільйона і покласти їх на...
Ми обґрунтуємо, Саме.
Олександр, я зараз не про суть, не про глибину пропозиції, а про пропозицію.
Ну ви ж далі розвиваєте свою думку, що не ми не маємо з два мільйони зняти з ка пе Меденерго.
Дивіться, е, я хочу, щоб ви зрозуміли, що, е, ну, по-перше, рішення засновник сільрада комунального підприємства. Якщо знімається два мільйони з будь-якого підприємства, в даному випадку з ка пе, додатково до того, що вони зняли, це має економічні наслідки для функціонування підприємства громади. Якщо, ну, це не моя думка, це думка ка пе, він є представник ка пе, є висновок, який вони підготували от до обід, що буде.
Це ваша думка.
Вони на комісії виступлять, ви їх послухаєте. Якщо дійсно у нас буде такий момент, що з однієї сторони треба ці два, три, п'ять, звісно, ми будемо кожен місяць збиратись і дивитись. Наразі прийняти рішення я не можу, повірте, це неправильно приймати рішення, взяти там два мільйони отак от і туди. Ну, підожди.
У мене ще одна репліка.
Можливо, це повинно бути через три місяці. Дійсно, дослідити ці питання.
Геннадій Федорович, минуточку, можна я скажу?
Все.
Давайте через три місяці на ка пе й добавимо.
Дивіться, я хочу сказати, що на, на
Не будемо додавати його.
Ну, то й не будемо і голосувати.
попередній сесії депутати проголосували депутатський запит стосовно нескорочення культур, е, працівників відділу культури і медичної сфери на- нашої громади. Е, ваш бюджет, який ви запропонували, знову пропонуєте, там йде скорочення.
Ні. Значить, ще раз, там по медицині взагалі немає ніяких скорочень.
Я маю на увазі культуру зараз.
По культурі, е, ще раз, це, я розумію, це дискусійне питання, я з вами, ну, дайте я поясню.
Медицині нема, да, а по культурі. Ми проголосували всі депутати. Чому?
Те, що ми...
На підставі чого ґрунтується ця пропозиція по бюджету?
Я поясню, я поясню. Значить, по культурі, е, із того, що ми, ну, як бачили, обговорювали з Миколою Андрійовичем, була мова,
Я вам про регламентну роботу нашої, нашої ради.
я розумію, була мова про те, що три пенсіонери, які без, ну, скажімо так, втрат для бюджету їх життя,
Геннадій Федорович, є прийнятий запит депутатський. Як ви далі будете е, вести?
я розумію, да. Е, но є, е, є обставини, є ефективність роботи кожного із установ, так само як медицина повинна бути, то повинна бути. Тому, якщо, якщо ми вирішимо, що культура буде працювати, а за рахунок цього, що скорочена половина ка пе, і це буде спільне рішення, значить так буде.
Є законодавство, проголосовано депутатський запит.
Наразі у мене пропозиція сьогодні дійсно розглянути ці моменти, затвердить моя пропозиція, я так розумію, не тільки моя, затвердить ці питання до десяти, ви кажете на комісії десять, на комісії будете пропонувати зе ес у і інше питання.
Давайте комісію, нема сенсу полеміку розводити.
Будь ласка. Отже, прошу тоді зібрати одну комісію і давайте послухаємо фінансову тоді, Людмила Василівна, давайте тоді уступимо.
Да.
Та ви тут ви ж сюди сідайте.
Ми десять, десять хвилин перерви нам треба поговорити.
Будь ласка, тут сідайте. А, ви хочете десять хвилин перерви? Будь ласка, десять хвилин перерви. То комісії ще потім збирається. Так, перерва закінчена. Шановні депутати, давайте, оскільки двадцять п'яте число, опера... ну як сказати, по максимуму оперативно. Да-да, нет, нет. Е, порядок денний за основу, прошу голосувати. Ну, порядок денний за основу, той, який був, потім будемо додавати пункти. Ну, ці пункти про затвердження програм фінансової підтримки комунального підприємства ка пе «Медінвест», щоб з першого січня могли вийти на роботу. Про затвердження цільової програми «Турбота» в новій редакції з пропозиції десять тисяч мобілізованих, які приймають безпосередню участь у бойових діях. Третє, про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради про бюджет поточний, щоб перерозподілити на поранених. Чотири. Про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної... А, до цього п'ять – це про е, структуру Медвинської сільської ради, шість – про заступника, сім – про е, умови праці голови і вісім – про бюджет на двадцять четвертий рік. Всі пункти. Да, будь ласка.
Ігнат Петрович, скажіть, будь ласка, на попередній сесії ми турботу зміни проголосували, ви підписали?
Володимир Миколаївич, ми з вами розглядаємо порядок денний, прошу по суті.
Ігнат Петрович, це буде, по суті, питання, яке буде впливати на подальші наші дії. Скажіть, будь ласка, ви підписали попередню, попередню проголос-, на попередній сесії проголосовані е, зміни до програми «Турбота»?
Я вам пропоную попрацювати зараз на сесії і ухвалити зі змінами.
Ігнат Петрович, Ігнат Петрович, ви українську мову розумієте? Скажіть, будь ласка, ви підписали проголосоване на попередній сесії депутатами зміни до програми «Турбота»?
Одноголосно причому.
Е, ще раз. Е, рішення, яке неможливе до виконання, воно не підписане.
Ви його не підписали. Я правильно зрозумів?
Рішення, яке неможливе до виконання,
Тобто всі проголосували депутати, ви чуєте, а воно не підписано.
як голосували далі? Ще раз, рішення, яке неможливо виконувати за рахунок бюджету, воно не підписане. Ми працюємо над бюджетом. У нас, моя пропозиція, січень місяць, може треба буде і більше, ніж два мільйони. Будемо кожен місяць радитись, де ці кошти брати. Наразі є пропозиція тим, хто безпосередньо приймає участь на передовій. На це кошти в громаді є.
Е, далі, друге, друге питання.
І ви це знаєте.
Ігнат Петрович, ми збирали четвер, п'ятницю, як ви кажете. Ну, ми п'ятницю тільки збирали, четвер, я не, ви, ви збиралися.
Ну, ми збирали четвер, з вами в п'ятницю. Процес йшов, да?
Да, да, процес ішов. Ми е, опрацювали, надали пропозиції. Чи враховані зараз ці пропозиції, за які, ну, у, у бюджеті за які ми маємо голосувати, чи не враховані?
Враховані наше перемога.
Враховані. А саме?
Підождіть, враховане, що подається заступник, отже, подався заступник, значить п'ятсот тисяч вашої пропозиції вже не є дійсними на автоматі. Бо, ви пам'ятаєте,
На якому автоматі, якщо не проголосовано?
Чекайте, чекайте.
є, є потреба в заступнику і була домовленість.
Добре.
Є заступник, значить, ну ми обговорювали це.
Яка домовленість? Ігнатій Петрович, ви зараз на сесії, яка домовленість?
На сесії, на сесії публічно було.
Ні.
Да.
Ні.
А, була мова, була мова депутата. Якщо буде заступник, то тоді, звісно, будь ласка, була. Будь ласка, ваші колеги, ну як не було? Все зафіксовано.
Питань немає. Е, питань немає.
Додайте сесію.
Призначається заступник, але посада залишається вільною. Та, що він раніше працював, правильно? Кошти приблизно однакові. Там сто вісімдесят тисяч ще залишились, сто вісімдесят тисяч ще залишились.
А ми будемо в січні дивитися, і те, що лишнє, ми перенесемо.
А як будемо в січні, а як будемо в січні, тоді в січні і добавимо.
Будь ласка. Ну, це пропозиція прийнять бюджет, потім вносить зміни.
Ігнат Петрович, дивіться. Ігнат...
Ми будемо щомісяця збиратися і переглядати бюджет. Я вам це гарантую.
Правильно. Правильно, значить, ми приймаємо той бюджет, який запропонували, чи ні?
Так, я пропоную цей бюджет. А далі у вас по ка пе виникли питання. Не, я згоден, що да, давайте дослідимо. Якщо там є зайве щось, всі разом дослідимо. Приберемо. У нас все рівно ми будемо в січні місяці ще раз збиратись і планувати далі на лютий голосування по зар-, по зарплатам і так далі.
Два роки вже.
Да.
Два роки вже виникають питання по ка пе «Інвест».
Не чув.
Ну, як, може, ви не хотіли почути, ми ви зараз не чуєте.
Я завжди чую.
Ігнат Петрович, е, бюджет, відповідно регламенту законів України, формується на підставі пропозицій депутатів, громади, голови.
Володимир Михайлович, давайте ближче до... Будь ласка.
Я ближче, я ближче, Ігнат Петрович, я вже дуже близько.
Давайте. Будь ласка.
Якщо ви не враховуєте жодних із запропонованих нами пропозицій, ні, жодної ви не врахували.
Чу, враховую. Неправда.
Е, зрозумійте, ми, як депутати, маємо відстоювати інтереси громади, людей.
Маєте.
Ми не бачимо далі підстав знаходитися в цій залі.
Ви складаєте повноваження?
Не, Ігнат Петрович, може ви швидше нас складете їх, а ми просто <clears throat> не будемо приймати участь у цьому шоу, яке ви організовуєте і розводите людей. Понімаєте? Ні, не будемо.
Володимир Михайлович, громаді треба бюджет, пораненим треба гроші. Ви перший раз не голосували.
Ігнат Петрович, парламентаризм заключається в тому, що враховується думка всіх, без винятку депутатів, і знаходиться спільне, спільне рішення, а не рішення те, яке ви самі вирішили.
Так, звісно. Так. Ваша пропозиція руйнівна для громади.
Дякую.
Не можуть бути всі кошти. Ну, це я вам кажу, як є. Отже, є пропозиція пройти по процедурі, прийняти порядок денний.
Ігнатій Петрович, я хотіла би ще репліку одну сказати.
Да, будь ласка.
Дивіться, ви говорите, е, на, на, на попередній сесії ми прийняли по про- програму «Турботу». Е, Володимир Миколайович запитав, чи підписали її, е, цей, цей проєкт рішення ви, це рішення Ради. Ви сказали, що воно неможливо через неможливість бюджету. У нас є пропозиція, яка над-, надасть можливість, пропозиція до бюджету, виконати цю програму. В чому проблема? Вносьте наші зміни і виконуємо програму «Турботу» по десять тисяч.
Оксана Павлівна, значить, по-перше, вже повідомилось декілька разів. Тим, хто потребує допомоги З С У, всі за. Ті, хто безпосередньо приймає участь в бойових діях. Що не зрозуміло?
Ви ставите на, на голосування нашу пропозицію?
Я прошу підтримати ще раз,
Ви нашу
Поставте нашу
ще раз.
пропозицію ставите на голосування?
пропозицію на голосування.
Пропозиція, не кричіть, для, я вже ж повторив, для тих, хто безпосередньо там, де потребує цієї
Наші рекомендації до, до змінах до бюджету.
Геннадій Петрович, ви взагалі е, збиралися, е, в п'ятницю ми зібралися.
допомоги.
Ми витратили два дні на роботу, ми аналізували. Вчора святвечір ми сиділи над цими цифрами. Ви взагалі збиралися розглядати сьогодні наші пропозиції,
Олександр Павлович, я дію згідно
Рекомендації.
рекомендації?
того, що ми обговорювали.
Ви ставите наші питання на...
Нащо ви нам пообіцяли в п'ятницю, що ми будемо дивитися, розглядати разом, якщо ви навіть...
Так, дивіться, у нас було, ви кажете, знять державне управління. Я кажу, ось нам треба заступник.
І Геннадій Петрович, ви сказали, ми разом вирішимо.
Ну то виділяйте іншу ж штатна одиниця.
Ще раз, треба заступник.
Ну правильно, заступник приходить,
Він був... Да, будь ласка, ні, так,
Він буде
гроші не міняються.
ще раз, голова, так гроші ж для цього ж, для заступника треба.
заступником, то його посада вільна.
Вам не можна вірити.
А як, півмільйона.
Геннадій Петрович, скажіть прямо.
Далі, а дивіться, з приводу, е, дайте я прокоментую, з приводу, з приводу, я порядок денний же ж ми кажемо, ті пункти, які є.
Скажіть прямо, ви ставите чи не ставите на голосування пропозиції ті, які надані?
Ні.
З вашої пропозиції.
Ви не ставите наші питання на голосування?
Все, дякую.
Ну як не ставити? Комісія ж пройшла, ми ж будемо голосувати за них.
Ну те ж ми за, за комісію.
Ні. Ви ставите нашу пропозицію, рекомендацію?
Яку?
По бюджету.
До, до бюджету.
Не грайтеся в слова.
Ще раз, пропозиція прийняти бюджет, який запропонований, з урахуванням.
Ви ставите нашу пропозицію на голосування или ні? Нашу рекомендацію.
Так ще раз, бюджет же ж голосується. Перед цим треба проголосувати турботу, потім
Бюджет.
Ми
проголосувати К П.
Ви ставите нашу
поставили наші.
В турботі десять тисяч, слово «до» убрано, для тих, хто безпосередньо там на війні.
пропозицію? Геннадій Петрович, ви можете сказати?
Турбота проголосована, вже не треба її другий раз ставити. Ми ж проголосували.
Ще раз, грошей видать усім по турботі, яку ви запропонували, нема.
Вона вже
Дякую.
Тому,
проголосована, є.
Прописуйте в алгоритмі е, отримання на виконком.
ще раз, допомога видається з наявних коштів, а не скорочення.
Виконком вас проголосує так, як ви хочете.
Ваше бажання все скоротити – це неправильно.
Ви поставите нашу пропозицію?
Яку саме, Олександр?
Всі.
Ще раз, по бюджету є заступник.
До бюджету прораховано.
Якщо голосується заступник, то треба кошти на заступника.
Все, все понятно.
Тобто ви відмовляєтесь.
Все, всіх чоловік.
Дякую вас також.
Ну, тоді я пропоную сигнальне голосування за порядок денний, просто щоб, ну, потім громада бачила, хто хоче за допомогу, хто не хоче. Ставимо за основу, хоча вона не прийметься, я думаю, кворуму не вистачить. Прошу голосувати сигнальне голосування, щоб ми побачили нашу позицію депутатську. Поіменно. Будь ласка. Отже, оскільки порядок денний затверджений, а сесія відкрита, оголошую перерву п'ятдесят четвертої позачергової сесії до узгодження позицій і далі голосування. Позиція залишається незмінною. Є ті, кому треба допомога, і ми як громада повинні цю допомогу надати. Є обмежені кошти в громаді, наразі на наступний рік заплановано двісті тисяч, і в лютому можна дивитись, що у нас є якась економія, щоб додати більше. Тим, хто потребує цю допомогу, ця допомога буде надаватись. По заступнику ви чули, ви знаєте ситуацію. По е, голові преміювання чи там не преміювання оплати праці, я вважаю, що це ганебно для громади, коли у голови зарплата прирівняна до головного спеціаліста найнижча в Київській області. А те, що голосування було імпульсивним, ну що, це всі бачили. Дякую за роботу. Думаю, що до нового року спробуємо ще раз зібратися.